Кавалерка, прийшли до мене тиво два свінтуха. Вони би просто так не прийшли. Я вже їх знаю як облупних. Бо та пані їде помпувати варги, а той прийшов мене зичити гроші на її варги. Льоня, дай 3-4 тисячі скинь. Я би думав, то за газ, за світло. Я якби знав, що то на варги, я би не дув, я би не дув. О, через таку, як ти, такі о, пацани стають бідними, тому що є варги ті креативи на голові робити, чи як воно там називає. І то що платить він. А ти, гамнярка, ти перше школу скінчи, інститут аби тебе там виганяє, а потім це коли варги. Хоч варги? Прийди до мене, скажи, Льоня, пішов ти, а каже, я тобі такого якби розвалив, та такі оби були пампухи. Де ж то треба платити, то що?
Що?
Ну нащо ти то робиш? Ну на холєру.
Ну дивися, в нього є стимул більше заробити, якщо він нього прошу гроші.
В нього є стимул більше позичати, в поздика жити. То добре, що до мене прийшов, а якби взяв знов в банку, ті би твої губи вічно золоті, ти розумієш?
Ну йо.
То я не діти, дівки, де ви вищі наколюєте, ви би си мозги накололи, чим ти і варги. Ще ділю мене, я ще ригати хочу від того, що розумієш? А ти ще тіш, тіш, придурку, тіш. А мама, знаєш, ти будеш варги ти їй колола?
Знаю.
Знає?
Знаю.
То якого ти мене гроші не береш? Чого ти дитину опустошуєш? Я не годен зрозуміти. Я мушу зібрати сесію, піднести то питання на область твого тата, маму. Чому вони тебе так розпустили? Губи колоти, ти ще є мала, ти ще є гамню. Женишся, тоді всі будеш колола. Помпувати вона буде, мозки всіх напомпуй. Ну, а ти ще тіш, тіш, а ти за що платиш?
Ти кричиш?
А ти за що платиш?
Ну та мушу заплатити вже дівчині.
Ну, та, напомпуй її, напомпуй, і стане ладніше, лишить тебе під одру, потім будеш плоку, потім будеш той солідол з губ висасував сам, ага.
Я їй обіцяв.
Німець, моя твоя порада, щоб в неї були великі варги, щоб шемси не помпувала.
Ні, ну.
Братела, більше по засосах бий і нижню губку прикуси і на тігу, і на тігу, вона її спухне, і така буде якраз така, як хочеш. Ти си ліпше твоє між ногами ті губи напомпуй, щоб такі були пухкенькі такі, такі масивні, дуті, щоб були.
Нащо мені там?
А то що, то воно ось йде, та й що, ні?
Ну, бачите, це ще з тих часів, діда, що вас дівки за таке не думали.
Ну, а зараз що хоче, бо зараз що хоче бути штучними, ні? Пам'ятаєш, як ти ще колись з мене сміяв, що в мене хіба бі штучні? Твоя тепер така сама буде.
Ну та вона чуть-чуть, вона небагато має колод.
Ну, ти зараз будеш вона як зараз вийде, то будеш видіти, що як буде як русалка під мостом літала. Ну, може, ще передумаєш, дитино.
Та вже пізно.
Ну не треба, ну не пускай її, дитину, воно зараз чучело вийде з цього салону. Ну я тебе прошу, послухай мене.
Ну що я можу зробити, як вона хоче?
Забери в неї гроші. Послухай старого хлопа, ну не варто, не вартує тобі йти робити. Ти і так двічі ладна від природи.
А ну зроби отак.
А ти зараз будеш ходила як качка.
Не йди, дитинко.
Тільки я вас прошу одне, я зараз як вийду, ви з мене двоє не смійтеся, бо я вас приб'ю.
Ти.
Бо воно зараз буде просто набряк трохи великий.
Я, ну.
Ну, ви будете сміяти трохи. Та не треба.
Будем, будем. Я знаю, що то на гарячу голову, може, ти в якомусь стані ефекту чи що. Ну не йди, я тебе прошу, ну не йди, ти потім будеш шкодувала все життя.
Дивися, Льоня, я місяць перед тим добре думала. І ще місяць чекала, поки запис настав. Розумієш, Льоня, я дуже добре подумала. То все good.
Ну воно ж потім затягує, як голка, ж потім треба допомповувати, я знаю. Мар'янчу двічі така ладна, голубоглаза, ну не йди, бо буже виглядала. Ну я ті благаю.
А ні, ну все, пізно.
Ну я нічого не можу зробити. Вона просила, хоче, ну що можу зробити?
Ну йоп твою мать, ну ніяк, та? Ну вже, давай йди, йди і скочи.
Але ви не смієтеся, пообіцяйте.
Давай йди, ну ага.
Пообіцяєте?
Важи, щоб часом. Поки та його паща пішла робити варгалі свої, ми з ним собі на легеньку кофе заїхали, не старенький?
Ну, брателло.
Ну, але тобі того треба, ну скажи, ну чого ти її не зупинив в останній момент?
Ну розумієш, ну вона хотіла то була її така, як кажеться, маленька мрія.
Ну чого? Та мрія, яка в страші мрія, мрія то дітей виростити, хату збудувати, ще вженити, ну не, ну що роздути, як верблюд. Ну я ж тобі знаю, що я говорю, синчу. Я спав з такими в ліжку, та воно зрання ще просинає, воно пухне, такі варки такі о-о-о, перекошені.
І що?
Воно як дідько буде вигляділо, я тобі повідаю, ти не знаєш, на що ти ще підписав. Я прожив, я знаю, синчу, я знаю.
Ну може воно зараз так буде виглядати, а потім чуть пухкіші стане.
Ну та воно таке, як перина знову, як чамкає, але ж таке. Малий, ну то того не вартує. Хочеш у варгату, йди заплати гроші, бо ж мав. Ну не треба було дитині, вона свій життя спортить тими губами. Ну я не годен зрозуміти того світу. Моя дочка якби вколола, зразу вріла вона додому, я би з того салону її за патла би витягнув, ну я би всього не дав, тільки через.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you.
Покажи.
Тут.
Йо! Тут при! Її так якби шершень вкусив.
А ну зроби так.
Як? А чого качка?
Ти де? Де наші слюни? Тут?
Що, гарно?
Де сідай машину, ж навіть люди не виділи. Йо, де ще?
Сідай в машину.
Ми ще зараз пішли хлопи падати.
Ти чого?
То? Що кажеш, тобі казала, що дуже гарно вийшло?
Та.
Та бо ти за гроші заплатила, ти мислі.
Та ні.
Ай, дві її так якби тіло ніж били. Юй, дитино, ти що здуріла?
Ну я ж просила не сміятися, хоч
О, чуєш, а тепер фафуста не сміятися. У.
Та в мене просто губи затерплі.
Да забери, забери, ще покажу.
Я мені ще здається, що я мозги затерплі, точно не губи.
Я твою мать.
То є, подиві.
Посиніли. То має бути?
Я пердолю, вона так якби в натурі якби якомусь вулику спала.
Ага.
То? А ну тако боком покажися.
Та де?
Покажися боком.
Ну стань, та будь ласка.
Покажи боком. Там такі ніпелі.
Та все.
Я ж казав, я тобі казав.
Казав.
А зрані, дитино, я ж тобі казав, що то буде. А зрані, як будеш вставала, то тобі так будуть варги пухли, дитино. Кого виглядає тепер о, така ляля.
Та воно зараз зійде. У мене просто синяк появився.
Синяк появився.
Та, воно зійде.
Скільки часу?
Через тиждень десь. <laughs>
Чи ж, я тобі скажу так, ти давай десь на тиждень їдь додому, навіть з хати не вилази. Боже, я най можна це навіть дивитися.